Це все, що залишилося від автівки. Її вранці залишив на парковці міськводоканалу один із працівників сусіднього підприємства. І за сумісництвом нині депутат Сумської міської ради.
Тушили, помогли тушити товариші, друзі. У нас ворогів немає, ми робимо дуже гарні речі. Водогони, водовідведення. Дуже багато зробили по своєму округі, окрузі на предвиборну кампанію. Комусь, може, не понравилось, верні, комусь не нравилось. Знаємо, що це не нравилось.
Травмованих нема, автівку, що стояла поруч і могла зайнятися, відігнали на безпечну відстань. Свідки розповідають, перед тим, як усе сталося, бачили тут двох хлопців.
Я утром шла в магазин. Ну, часу, наверное, так десять или немножко тут. Когда я опускалась э, снизу, сверху вниз, я обратила внимание, два э, парня. Один маленький в черной куртке и черненький тот, а второй повыше в куртке и в этом самом, не надет э, тот капюшон. И они все время крутились и туда-сюда смотрели наверх. Я прошла в магазин, ну, пошла. Возвращаюсь через тот, когда уже пожарки.
Міліція відкрила кримінальне провадження, стаття «Навмисне знищення або пошкодження майна».
Працівники міліції вилучили відео з камер спостереження із відеореєстратора автомобіля, який знаходився неподалік, на якому видно, як двоє молодих людей віком приблизно вісімнадцять-двадцять років кинули якийсь пакунок із легкозаймистою сумішшю на капот автомашини, і від цього автомашина зайнялася.
Правоохоронці звертаються до всіх із проханням, хто має інформацію про подробиці цієї події, поділитися нею з ними. Марина Петиченко, Віктор Лапченко, Андрій Геращенко. На часі новини.